Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. У сьогоднішні складні часи, коли вся Україна згуртована навколо спільної цілі, аби перемогти кремлівського агресора, кожен виконує своє окреме завдання та обов'язок. Поки Збройні сили захищають землю на передових позиціях, стійко тримаючи фронт зі зброєю в руках, а Офіс президента та державний уряд активно шукають нові шляхи подолання ворога на політичній арені, екс-президент Порошенко продовжує піарити власну персону, час від часу нагадуючи про своє існування. Нещодавно сивочолому вдалося вкотре зганьбитися вже в ефірі британського телеканалу. Зокрема, під час трансляції Sky News він вирішив показово похизуватися своїми вже відомими буржуйками, які колишній президент купив для ЗСУ. Тим самим буржуйкам, по яким він скандує ще з серпня, тими самими буржуйками, біля яких він зробив сотні фотосесій та постів у Фейсбук. Тобто замість того, аби оперативно передати закуплену так звану допомогу на фронт, Порошенко возить їх по усій Україні і гучно співає про свої ніби досягнення. Попереду зима, ми заздалегідь підготувалися до цього, і машинобудівні підприємства наших партнерів виготовляють тисячі буржуйок, які, заправившись вугіллям або дровами в окопі від 8 до 12 годин, можуть тримати тепло. Це усе піде на фронт, писав Сивочолий ще пару місяців тому. Необхідно зауважити, що поки Петро Олексійович наважується таки відправити буржуйки на позиції у тій самій Британії, уже три людини встигли побувати на посту прем'єр-міністра. Цікаво, що штучним порохоботам досі подобаються вихваляння гетьмана. Ну Порошенка, ну барига, ну піариться. Бажаю, щоб кожен так піарився, як Порошенко, пише такий собі користувач Казимко під новинами про хайп екс-президента. При цьому, незважаючи на, здавалося б, очевидну річ, що таки зброя від вдалих перемовин влади уже на фронті, а буржуйки досі подорожують територією України. Євросолідарність любить чи не кожного дня публікувати світлини та статті з новими подарунками Петра Олексійовича для армії, проте у жодній з них не зазначається, коли саме обіцяне надійде до рук ЗСУ. Скоріше за усе, гетьман не вважає за необхідне звітувати за свою діяльність. Більше того, Сивочолий навіть вирішив, що він має якісь повноваження та офіційні запрошення та заяви від імені України, оскільки під час того самого ефіру на англійському телеканалі він чомусь запросив уже чинного очільника британського уряду Сунака відвідати Київ і ще раз наголосив на дипломатичних вимогах держави. Імовірно, Порошенко забув, що ні фактичних, ні юридичних підстав на такі заяви від свого імені він вже не має. Слід також звернути увагу на те, що колишній президент, ймовірно, через утиск співвітчизників, останнім часом різко змінив риторику своїх звернень. Зокрема, він раптово нейтралізував свою позицію щодо критикування дійсної влади. Усе частіше з його уст лунають переконання, що ті, хто буцімто скаржаться на владу, працюють на ворога. Це при тому, що буквально нещодавно за сприяття самого гетьмана ботоферми розповсюджували ідею конфлікту між Зеленським та Залужним. Зрештою, таке перевзування не є новинкою для Порошенка. Отже, в той час, коли кожен у державі працює, наближаючи загальну перемогу, екс-президент продовжує хайпитися на кампанії з піару своїх сумнівних здобутків, тим самим радо виходячи за межі своїх обов'язків. Очевидно, що комплекс забуття таки наздоганяє гетьмана, й українці вже не вірять Галасливим крикам та обіцянкам, як це було 14-го, тому єдина порада, яку варто було б дати Порошенку, це нарешті таки змиритися з остаточним провалом спроби обдурити народ і перестати замилювати очі брехливими та показовими здобутками. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, а також пишіть свої думки в коментарях.